восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року.
Дивіться.
Продовжуємо журналістське розслідування стосовно е, незаконної е, забудови на прибудинковій території в селищі міського типу е, вулиця Івана Франка, два А.
А тепер, а тепер дивіться,
Прошу показати документ.
а тепер, а тепер дивіться, є архівна довідка, то ото та, то подвір'я було розділено на трьох, по рівній часті. А тепер є дуже цікаві речі, о, що є. Що є, дивіться. Читайте, ото є доповнення, ну, зрівно, бо то витягають не ще до одинадцятого року, то взагалі немає. Ото, дивіться, оті, от читайте собі отой земельний, що є, що є, що, що там пише, чітко і ясно.
Угу.
Там є чітко сказано.
Земельні ділянки багатоквартирних будинків.
От читайте далі, що там написано.
Так, у нас стаття сорок два. Земельні ділянки, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні ним будівлі, споруди та прибудинкові території комунальної власності надаються в постійне користування підприємствам, установам і організаціям, які здійснюють управління цими будинками. Згідно з таким законом, такого-то номеру від дві тисячі шістнадцятого року.
Тепер дивіться, вся документ, всі папери, які прийняті до там, двадцятого березня одинадцятого року, вони є дійсними, вони не підлягають обжалуванню, як кажуть. Ото є дійсний той папір чи не дійсний, бо його виходить, що не дійсний. Але головне, що було, коли там виникла була теж, бо будували очисні, там таке во, виводили, я коли почав спорити з ними, то він казав, що він далі не має власної. Я прийшов, кажу, дай мені право, я не знав, що існує ото, що то є зроблено. Я кажу, дай мені право, щоб я приватизував, не можна. То є комунальне. Мені не можна було, уявляєте, там...
Бо то ніби комунальна
То в першу, в
Так, ви
власність.
першу чергу, я, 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 таку, я таку маю, здається.
розумієте, а я, я просто не знав про існування того документа. Мені просто сказали люди, які в архівах витягали, кажуть, ми бачили, на вас папері є.
Угу.
Мені він відмовив.
Скажіть, будь ласка, шановна, чи щось змінилося після того часу, як ми були у вас останній раз? Чи вам прийшли якісь відповіді на ваші запити? Чи змінилось хоч що-небудь в керунку тої проблеми, яка у вас є?
Сплошна фальш.
На жаль, ні.
Там є доклейка, там половина, там сторінки нові додані, ви виділи, черво, і чорні, а там нові додані на договірах печату.
Як надальше інформація вся від нас приховувалася, так і приховується. Будь-яку документацію або стосовно даної території пробуємо роздобути в селищній раді, але приходять інформаційні запити, що дана інформація відсутня.
І печатка вибивається. Пішла повна фальсифікація. Ото як я в них зажадав геокадастрову книгу, вони не давали, не давали, вони тим часом тут все фальшували.
Відповідно, будь-які питання стосовно даного питання відмовляються коментувати тільки в письмовому вигляді, а в письмовому вигляді, на жаль, інформація відсутня. І правди добитися важко тут.
Складно.
Так, складно, на жаль, складно.
Переважно ссилаються на те, що все буде в письмовому вигляді.
У вигляді, так. В письмовому вигляді, а от проходить термін, коли дійсно має бути відповідь, надається будь-яка інформація і відсутня.
Я дістав, я ну де там на Грушевську, я не знаю, та вулиця.
Але насправді, чи вона відсутня, чи вона не відсутня, перевірити не можна, тому що в наявності її ніхто не показує і не надає.
Має,
Ну, шановні глядачі, бачите, який, м'яко кажучи, безпреділ твориться в селищній міській раді е, в селища міського типу Немирів.
має то є, розумієте? Має, то має. Мені не хочуть давати, що відписка нема, відсутня, відсутня. Можете стати відсутня, а книга перероблялася, ви видите як.
Але ми надіємося, що ми все-таки знайдемо правду і діло це доведемо до кінця.
То та книга не переробляється, то грубо є.
Ну, так, я
Галя, а не прокоментуйте, що ти знаєш, що за тих, за тих земельних ділянки, що кадастрові.